Віталій Віталій Шахів грає проти Войца. Ліван. Рейтинг 1970. Навіть D5. Гамбіт. Нормально, нормально. Нормалі, нормалі. Ну, короля не треба тут, давай так. За 4 вже приходить. 2 нулі тут не варіант. Це що таке? Це що за фокуси? Ти думаєш, мені жалко тобі пішачка на це 6 чи що? Тут же справа не в пішаку. Я можу взагалі тобі пожертвувати ферзя зараз. Так. Давай, ти б'єш, я б'ю, ти б'єш на d8, я б'ю турою, ти відходиш. Я знову тобі шах. Тут якісь такі, да, типу. Подвійні. А. Неважливо. Це вже неважливо. Так, якщо я зіграю, наприклад, ферзем, то що? Я б хотів би на S4, звісно, забрати. Якщо я так зіграю. Забрав, забрав. Не знаю. Ну, треба от скидати цього пішика, що з ним зробити? Ну, що ти з ним зробиш? Ну що? Чи просто конячку? З ідеєю забрати, якщо вже так. Скидуй дейс. Ех. А там що буде, то буде. До речі, він же може забрати, мене тут кінь може впасти. З неба. Сказав би на бусігі. Отак от просто. Просто отак от.
Да, ну тебе ж тут на H4 пішак. За ним біжимо. З темпом шах буде, да? Значить, ми не встигаємо, ми маємо брати тут. На H4. Ми не встигаємо з'їсти коня, бо буде шах і пішачка з'їдять. Навіть під страхом загрози, що тут тура десь може слон відскочити, але у нас нема права на повільну гру. Ми і так багато матеріалу. А ні, всього пішачка віддали. Але в нас структура пішаків тут взагалі. У чорних взагалі нема структури пішаків. Всі, всі слабкі пішаки. У білих на ферзовому фланзі все в порядку, ну на королевському, звісно, рогатка. Ну, основна угроза це на H4 ферзь і на H2 мат. Взагалі таке відчуття, що він зараз здасться суперника. Набусіге. Сепуку зараз зробить. Король білих. Не бачив цього ходу. Капець. Так нечесно. Ну що це за кінь? Взяв, захистився. Ти ж тут просто якість віддаси. Я ж тебе знаю. Якщо я тут забрав, не факт, що це мені нормально взагалі. Взагалі-то. Як ферзя доставити сюди? Ну як? Поясніть мені. Ну добре, взяв. Можливо, тут десь потім якось так от, так от, сяк от. Так, ні, ну тут я точно коня заліплю. А він сюди цим чуваком. Якість віддасть. Так, ну давай поки так, окей. Щоб він не пожертвував тут нічого. А ми відволікаємо тебе коня. Якщо так, не знаю. Коня. А там же ж другий кінь. Ах ти ж. А тут два коні в нього.
Що це таке? А, він просто там взяв. Ах ти, блін. Я не бачу. Не бачу, що можна зробити. Я бачу тільки один шах. Все. О, це ти що? Мені шанси даєш. Швиденько 3 нулі, щоб ніхто не бачив нас. Тепер сюди. Перекрито. І ми перекрили. На босіге. Еда. Так. А тут нема нічого цікавого. Мінятись. І на мат напав. Ну, подивимося. Аналіз. Програв. 52 на 52. Ні, нічого такого прям конкретного не було. Було краще, але чуть-чуть тільки. Так. Треба було знищити коня. Правило Фішера є таке, що треба міняти найактивнішу фігуру. Ну і ще Флор казав, що коли ви атакуєте, зазвичай потрібно поміняти якогось захисника, на якому все тримається. І тут, мабуть, тримається все на цьому коні, який в центрі стоїть і повертається на F3. Цей важливий хід кінь F3 він зробив захисний, тому тут треба було його знищити. І потім уже кінь G4. Ну, слон Е5. Ні, FE сильніше, да. Ну, все рівно кінь G4 і на H4 тут тура F6. Якість віддають. Назад повертають. Прикольно. Тура G4. Ну тут оцей пішачок такий гвоздик, він тут дає можливість атакувати і слабкий король. Я ж цього коня не знищив. Суперник подумав. Ну, хвилина 50. Він думав.
Хвилину 25. Майже весь час. І знайшов цей хід. А мені треба було C4, комп'ютер постійно показує. Але якщо б. Чому я так, до речі, не зіграв? А кінь G5 просто можна. Перекрити конем. Ну, він молодець, знайшов захист від вторгнення ферзя. C4 постійно комп'ютер показує C4, C4. Тут ще було непогана позиція в чорних. Це вже був зівок. Я щось думав, що він цим конем тільки може, а він же просто на B2. Забув взагалі про цього коня. Тура E6. Ферзь Е2, да? Ферзь D7. Ну, таки прикольно. Жертва від комп'ютера. Щось мені померещилось. Віддав слона. Ну, тут уже, звісно, нічого. А, він коня нам віддає. Коня він нам віддав. Я не побачив. Я на автоматі ляпнув просто. Все, втратився основний наш пішачок, і вже нічого в нас нема. І білі йдуть нам ставити мат тут по чорним полям. Тут захищайся, не захищайся, да. Або з C7, або з B8. Або десь D8 мат.